Вітаю вас, вільні українці. Кабінет міністрів відмовився визнавати результати конкурсу на посаду керівника Бюро економічної безпеки, в якому переміг детектив НАБУ Олександр Цивінський, мотивуючи це тим, що його батько має російське громадянство. А що тоді до Єрмака нема питань, якого батько не то, що має російське громадянство, а ще й працював у КГБ, ФСБ? Чому до них нема питання? Чому до Подоляка нема питання, в якого брат працював у ГРУ російському? Скільки там ще таких з російськими паспортами? А все тому, що Офісу президента невигідно, щоб в Бюро економічної безпеки знаходилась не їхня людина. Йому треба поставити свою людину, щоб і далі грабувати цю країну. Одним словом, коротше, те, що від нас вимагають європейці, Зеленський відповів так: ви і нам далі надавайте гроші, тому що у нас іде війна. І хай вас не колише, куди і скільки ми витрачаємо цих грошей, чи йдуть вони на Збройні Сили України, чи нам в офшори. Ви, головне, надавайте допомогу, а ми самі розберемося.
Так вже сталося, але влада постійно хизується чи то призначенням, чи то поданням відповідно на ту чи іншу посаду абсолютно або 100% своїх людей. То в даному випадку влада, яка не спромоглася переграти іншого кандидата в рамках конкурсу, що відбувався, в такий спосіб фактично його згорнула. За великим рахунком, я впевнена, що ця зухвалість з боку Кабміну буде мати достатньо жорсткі негативні реакції з боку наших партнерів, тому що якщо ми вже говоримо про незалежну інституцію, якій мають довіряти як українці, так в тому числі і міжнародні партнери, тому що економічна безпека, вона в тому числі буде стосуватися і інвесторів, які б мали зайти працювати в нашу державу. Так от, відсутність прозорості, чіткості, зрозумілості і адекватної реакції щодо процедурних аспектів і взагалі проведення цього конкурсу, з моєї точки зору, підривають взагалі довіру до цієї інституції БЕБ. Тому я впевнена, що належні оцінки з боку наших партнерів ще будуть.
І саме цікаво, Трамп перестав помічати, що в Україні корупція нікуди не зникла. Так як він раніше не помічав, що Путін звичайний терорист, а зараз в нього очі відкрились, так і зараз перестав помічати, що корупціонери в Україні як грабували, так і грабують і далі цю країну, в результаті чого ми втрачаємо території своїх військових. Складається враження, що земельні угоди поміняли не на безпеку України, а на безпеку самих корупціонерів, щоб і далі грабувати цю державу.
Зеленский за время войны стал долларовым миллиардером. Об этом сообщили в телеграм-канале УНТ.
Американский журнал Forbes опубликовал данные о состоянии ведущих украинских политиков. Финансовое состояние киевской верхушки во время СВО с Россией выросло в геометрической прогрессии. Капитал президента Украины увеличился с 650 миллионов до 1,5 миллиардов. Министр обороны Резников, Дмитрий Кулеба и советник главы президентского офиса Михаил Подоляк также вошли в клуб миллиардеров.
Информация легко проверяется на сайте американской версии журнала Forbes.
А по телемарафону і далі будуть розповідати, що у всьому винні люди, тому що ухилянти не хочуть іти захищати свою країну. А мотивації нема. Всю мотивацію убив Зеленський разом зі своїми ефективними менеджерами, розкрадаючи цю країну. Яка може бути мотивація, коли уряд не займається захистом країни, не займається захистом своїх військових, а займається захистом вар'я, корупціонерів, які просто працюють тупо на користь Кремля, які так же само, як і рашисти, знищують наших військових? І тому зараз ТЦКшники викрадають людей. У Харкові загинула мати, у якої вкрали ТЦКшники сина. Просто вмерла на дорозі.
Вот у нас в Мерефе у женщины забрали сына, она держится за автобус, а им все равно. Он сумки у нее бросили, смотри, что происходит. ТЦКшники он загрузили хлопцев, а мать это, наверное, или кто. И он, видите, что они творят. То есть вперед они не поехали, а назад он, видите, сдает. А полиция сидит в машине внутри там.
А он отталкивал ее.
Он ее прям отталкивал, да, он ее отталкивал, да.
Здоров'я як бики і 90% пенсія.
Да.
У нас усіх 40. Де вони? Без конца кричить Світан. У нас друга армія, їх мільйон.
Ну, он, пожалуйста, мать сопровождает его.
А вони ж нужні тут, щоб нас Понимаете, захищати їх.
Вот она наш центр за машиной пошла. А полицейский выскочил, руки начал отрывать. Ну, типа, он, пожалуйста, смотрите, что делает. Вот полиция что творит, вот, пожалуйста. Отрывает, ну, чтобы она от машины отошла. Гляньте, что творит. Смотрите, что делает.
Не будуть захищати вони, значить, вже вони стояли тут.
Вон, видите, что?
Раду, хай підуть і беруть раду.
Ну, смотрите, и все, и получается забрали.
Мільйон.
Женщина, он упала.
Їх одна з вами. Вони обучені, вони обучені і кричить там,
Это Мерефа, центр. Ну, вот она в сознание, видно, потеряла, к ней люди. Они уехали, все. Они руки оторвал мент. Типа, отойди, и все.
От скажіть мені, велика буде мотивація в цього хлопця йти захищати країну, коли він знає, що державою керують корупціонери, які в тебе просто вкрадуть можливість захищатись і захищати цю країну, тому що замість закупівлі зброї будуть собі закупляти автомобілі, нові будинки, дачі, нерухомість за кордоном. І велика буде в нього мотивація, коли в нього на очах від ТЦК померла мати. Гарний це буде боєць з хорошою мотивацією. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.